Особливості розвитку дитини третього року життя. На третьому році життя у дитини розширюються потреби, змінюються види і форми діяльності, розвивається вольова сфера, елементи свідомості та самосвідомості, а також відбуваються зміни у спілкуванні з дорослими та дітьми. А саме в них формується потреба спілкування з однолітками. Якщо, наприклад, на другому році життя одноліток сприймався як об'єкт навколишньої дійсності, то тепер дитина ставиться до нього як до рівного собі суб'єкта. Також у цьому віці спостерігаються протиріччя між прагненням малюка до самостійності, бажанням брати участь у діяльності дорослих, наприклад, та реальними можливостями. Але це протиріччя знаходить вирішення у сюжетній грі, що з'являється саме на цьому етапі життя у дитини. Те, що стосується мови. У дитини загострюється інтерес до мови оточуючих людей, особливо коли вона спрямована на них самих. У дитини швидко збільшується словник. Основну частину активного словника складають іменники. Також це дієслова, які приблизно близько двадцяти семи відсотків, та прикметники. Діти вже багатослівні речення використовують, а в другому півріччі вже користуються складними реченнями, майбутнім часом дієслів вживають у своїй мові, сполучники, прийменники, прикметники, тобто їх мова розвивається і розвивається. Також виникає розуміння мовлення розповіді. Більш легко розуміє дитина ті розповіді, які пов'язані з предметами і явищами, ті, які її оточують. Це легше дитині сприймати. В цей період інтенсивно розвиваються зорова, тактильна і кінестетична чутливість дитини. Також координуються рухи рук та очей. Тому завдяки цьому вона може всебічно обстежувати предмети, ознайомлюватися з їх властивостями – колір, форма, величина. А також у малят швидко розвивається фонематичний і музичний слух. Тобто вони можуть вже розрізняти добре різні шуми, голоси людей, звуки, ну, різні-різні звуки. Більш цілісного характеру набуває також їх сприймання.
Поступова координація рухів очей та рук при обстеженні предметів дає змогу здійснювати зорові орієнтувальні дії, що стають, власне, актами сприймання. До кінця третього року життя дитина вже орієнтується у найближчому просторі, тобто це кімнати, ігрові майданчики, наприклад, розташування якихось магазинів чи щось такого. Також вона розрізняє напрямки, наприклад, догори, вниз, вперед, назад, помічає зміни у розміщенні предметів. Однак обсяг та стійкість уваги дітей ще невелика, і малята легко відволікаються на кожний новий та яскравий предмет. У дитини трьох років відбуваються прогресивні зрушення у розвитку пам'яті, яка фіксує набутий дитиною сенсорний, руховий, емоційний досвід. Образи об'єктів стають дедалі більш диференційованими. А до кінця третього року життя малята впізнають не лише близьких, а й інших людей, різні предмети, знайомі казки, пісні, вірші. Їхня образна пам'ять розвинена краще за словесно-логічну, тому діти ліпше запам'ятовують емоційний матеріал, що, наприклад, супроводжується наочними та звуковими ілюстраціями, а процеси пам'яті мають все ж таки ще мимовільний характер. Те, що стосується мислення, з'являються елементи абстрактного та словесно-логічного мислення. Виникають перші судження про оточуючих. Власна мова дитини починає регулюватись її поведінкою і набуває функції планування своїх досягнень, своєї мети. Розвивається допитливість. У дитини виникає багато питань, типу «що це?», «чому?». Також формуються перші узагальнення. Все це створює передумови для розуміння символів. Дитина вже вміє замінювати в цей період в грі одні предмети на інші і бачити у лініях на папері та різних конструкціях, наприклад, з будівельного матеріалу, зображення реальних предметів. Тобто мислення продовжує і продовжує розвиватися. Малюк оволодіває наочно-дійовим мисленням у процесі практичного і мовного спілкування з дорослими. Пізнання навколишнього світу відбувається у процесі предметної діяльності, тому дітям потрібно створити таке розвивальне середовище навколо, яке дасть змогу активно досліджувати не лише зовнішні властивості предметів, а й їх внутрішнє улаштування, тому що це дуже-дуже буде цікавити дитину в цей період.
Розв'язуючи нові для себе завдання, ну, наприклад, якісь порівняння предметів за кількісними ознаками, чи формою, чи величиною, чи кольором, дитина поступово навчається узагальнювати предмети, класифікувати їх за більш істотними ознаками. Класифікувати їх за більш істотними ознаками. Трирічна дитина використовує три основні типи дій. Тобто вона може розібрати на частини, сконструювати, скласти, наприклад, з частин ціле, і заповнити і спустошити порожнину в предметі. У цьому віці дитина може не розуміти різницю між живим і неживим. Та, ну, наприклад, розібрати на частини живого метелика чи комаху. Так само, як вона це робить з пластмасовою машинкою, пірамідкою, наприклад. Така поведінка не є проявом якоїсь жорстокості. Різницю між живим і неживим дитина засвоює зі спостережень за ставленням дорослого до різних об'єктів. Тому в цей період обов'язково треба звертати на це увагу, що є жива природа, нежива, щоб дитина це розуміла. Під впливом спілкування з дорослими розвиваються почуття, що проявляються у ставленні дітей до певних осіб. Ну, наприклад, це прихильність, співчуття, симпатія, антипатія. Також з'являються почуття, пов'язані з виконанням діяльності, тобто задоволення від досягнутого якогось результату, чи радість від схвалення, чи засмучення від якоїсь невдачі. А також в цей період у дитини з'являються і негативні емоції, наприклад, образа, страх, заздрість. Дитина від двох до трьох років проявляє свої емоції негайно, яскраво і безпосередньо. Малюк ще не здатен довільно контролювати ці прояви і не може за власним бажанням негайно припинити, наприклад, плакати, як від нього іноді вимагають цього дорослого, дорослі. Тому, наприклад, якщо дитина все ж таки починає плакати, нервуватися, то треба її спочатку заспокоїти, а не кричати, тому що ну, не може вона ще за власним бажанням просто негайно припинити і заспокоїтись. Для дитини це ще досить важко. До трьох років у дітей складаються передумови переходу до продуктивних видів діяльності, зокрема малювання, ліплення, конструювання.
Починають формуватися навички різних видів музичної діяльності. Вкрай важливим є те, що у дітей третього року життя з'являється свідоме виявлення себе, тобто елементи самосвідомості, свого «я». В цей період відбувається народження особистості. Маля впізнає себе у дзеркалі, на світлинах, часто вживає займенник «я», «мій», «мені», також усвідомлює себе певним чином незалежним від дорослих. Тобто його бажання та інтереси можуть не збігатися з намірами оточуючих, наприклад. І цей перелом свідомості виявляється у яскраво вираженому прагненні до самостійності. Тобто я сам хочу робити сам чи сама, і в цей період починається криза трьох років, сконцентрована саме навколо «я» малюка. Її сутність полягає у психологічному відокремленні «я» від оточуючих дорослих, що супроводжується певними специфічними проявами, про які ми з вами ще обов'язково поговоримо, тому що криза трьох років – це важливий етап і перша така криза в житті дитини. Ось такі зміни, ось такі особливості розвитку у дитини третього року життя. Але я хочу наголосити, що знов-таки кожна дитина – це індивідуальність, яка має свій особистий темп розвитку, свої якісь досягнення і свої якісь поразки. І важливо пам'ятати, що рівень розвитку в першу чергу визначається саме індивідуальними здібностями малюка. Але все ж таки існують певні критерії, про які ми сьогодні говорили, і на які можна і треба орієнтуватися, щоб не пропустити якісь недоліки у розвитку дитини. І якщо треба, звернути на це увагу, і навіть якщо це треба, звернутися до спеціалістів.